Знайомтеся з одним з мальовничих міст України – містом Коростишів. Коростишів – одне з найдавніших міст України, початок заснування та заселення якого веде шосте-сьоме століття. За легендою, містечко називалося Хміничі, яке було центром одного з древлянських племен мінчан. двадцять шостого березня тисяча чотириста дев'яносто дев'ятого року перша писемна згадка Коростишева. Коростишів знаходиться на відстані двадцяти дев'яти кілометрів від Житомира та ста п'яти кілометрів від Києва. Наше місто нерідко називають воротьми столиці. Воно розташоване на берегах річки Тетерів, протоки Дніпра, на жвавій сучасної автомагістралі Київ-Чоп. Існують різні версії походження назви міста, найпопулярніші з яких: перше – перших поселенців або засновника поселення Коростиша. Друге походження назви – походження назви від старослов'янського «корист» або «корост», в перекладі «камінь». А скільки ще таємниць сюрпризів приховує наше місто? Давайте разом, не завдаючи шкоди природному середовищу і пам'ятникам давнини, будемо їх поступово розкривати. Почнемо з відомих фактів. З тисяча п'ятсот шістдесят п'ятого року містечко є власністю графів Олізарів. Перший дерев'яний костел почав зводитись у тисяча шістсот другому році з ініціативи Адама та Анни Олізарів, а в тисяча шістсот восьмому році храм був освячений. У тисяча сімсот сімдесят дев'ятому році на місці старого костелу почав зростати новий кам'яний, фундатором якого став Юзеф Олізар, а оздоблення завершено завдяки брату Філіппу. У роки радянської влади костел був закрито і використовувався не за призначенням. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року місцевим віруючим було повернуто малу залу храму, що поклало початок його відбудови та відродження. Наприкінці сімнадцятого століття на лівому березі Тетерева було закладено парк, який завдяки зусиллям відомого поета і суспільного діяча Густава Олізара в дев'ятнадцятому столітті став одним з найкращих парків краю і донині являється одним з мальовничих місць нашого краю, найкрутіший парк кам'яних скульптур. Парк у Коростишеві складається з багатьох дуже різнопланових скульптур, від традиційного барельєфу до авангарду, від образів реальних людей до фантазій скульптора. У цьому і сила парку. Завдяки роботам українського скульптора та заслуженого художника України Рожика Віталія Миколайовича за свою творчу кар'єру виготовив понад сімсот скульптур з каменю, багато з яких встановлені в Коростишівському парку культури та відпочинку.
Цікаві його роботи й тим, що він постійно перебуває у пошуку нових ідей і технологій. Робить скульптури не тільки з каменю, а й з пінопласту, покриваючи спеціальним розчином, який може простояти неушкодженим більше десяти років. В роботі Віталія Рожик, окрім пінопласту, використовує також монтажну піну. Роботи у парку продовжуються. Це вселяє надію, що проект розвиватиметься і надалі. Окреме місце в Коростишеві займає Соборна площа, центр міста. На ній розміщений будинок культури, який побудований в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. Гордістю міста є алея, яка йде від центру міста. Далі йде верхня частина парку – Алея Слави, яка включає в себе бюсти героїв Радянського Союзу, які загинули за визволення району. Меморіальні плити по кожній сільській раді, наші бійці, портрети вибиті, які загинули, захищаючи Україну на Донбасі. І меморіальне кладовище, де в основному братські могили бійці, які загинули за визволення міста, та алея загинувших героїв в російсько-українській війні. Також у місті є музична, художні та спортивні школи, будинок дитячої творчості, бібліотеки. У місті успішно функціонують п'ять навчальних закладів. Окрім того, у Коростишеві працює один з найстарших, найкращих в Україні педагогічний коледж імені Івана Яковича Франка. Цей навчальний заклад дає глибоке сучасне знання молодій плеяді освітян нашої держави. сорок три роки поспіль у нашому місті функціонує професійний коледж, де юнаки та дівчата отримують професію кухарів, електромонтерів, водіїв, плодоочинників, продавців, трактористів, машиністів сільськогосподарського виробництва, слюсарів і багато іншого. Заглибившись в історію нашого міста, можна натрапити на маловідомі цікаві факти про природні історично-археологічні пам'ятки. Одним з таких є скеля Марія та Фелінського скеля і Ольги Камінь. Фелінського скеля розташована на заріччі біля південно-східної околиці Коростишева за двісті-двісті десять метрів на південний схід від моста через річку Тетерів, що на автодорозі Житомир-Київ та навпроти вулиці Івана Кочерги. Скелястий масив на кроці правого берега річки Тетерів назву цій скелі дав останній власник Коростишівського маєтку король Олізар, який розпорядився вибити тут на честь друга родини Олізарів, польського поета, актора, драматурга, вченого, директора Волинського ліцею Алойзи Філінського. За місцевою легендою, саме на цьому мальовничому місці Філінський полюбляв працювати і відпочивати.
Не менш цікавою знахідкою стала Ольги скеля, або як її ще називають Олечкін камінь. Знаходиться Ольги скеля на північній частині скелястого масиву Фелінського, на правому березі річки Тетерів. Зберігається вирізьблений напис «Олечка», переказує, що тут трагічно загинула трирічна донька пана Дятлова. Дівчинка в супроводі нянечки гуляла неподалік будинку, біля скелі Фелінського. Нянечка заговорила з рибалкою і не помітила, як дитя піднялося на вершечок скелі, сталося непоправне. Дівчинка послизнулась та впала з висоти на камінь. Від тяжких травм дитина померла. Для увічнення її пам'яті батько попросив одного з каменеотесів вибити на бічному камені скелі Фелінського ім'я донечки. Відтоді дехто почав називати це місце Олечкиним каменем або скелею Ольги. Скеля Марія відома з початку двадцятого століття. Локалізація цього об'єкта достовірно точно не встановлена. Одні дослідники припускають, що вона розташовувалась на правому березі річки Тетерів, а інші розміщують на лівому березі на території Коростишівського парку, над річкою біля літньої естради. Збереглися світлини об'єкта кінця дев'ятнадцятого століття. Напис, на жаль, не зберігся. З цією скелею пов'язано декілька легенд та весіль. Наше місто пройшов нелегкий багатовіковий шлях, про що свідчать численні пам'ятки історії та древні суворі гранітні скелі. Коростишів знають по всіх усюдах дивогранітами, подарованими цій землі Всевишнім. Вироби, котрі виготовляються з них коростишівські майстри, є справжніми витворами мистецтва. Коростишівський оздоблювальний камінь – окраса численних вулиць, майданів, установ, організацій, підприємств у різних куточках України та поза її межами.